Привіт, мої хороші! Дуже багато просите подивитись звільнення півдня на двадцять четвертий рік. Давайте. Так і запита- запитаємо. Херсонщина, Запоріжжя, звільнення півдня. Що там наш ворог, да, планує? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації на Телеграм. Південь. Південь України. Ну, зрозуміло, що не хочуть віддавати, бо це ресурси, це гроші. Я захопив, я пишаюсь собою. Я радію. Буде період відновлення. Дивіться, ворог відчуває себе переможцем саме на тих землях. Мовчимо про те, що він там захопив без єдиного пострілу, да? Що просто він туди зайшов і все. Що він там, в принципі, не захоплював. Але зараз він там цар, він себе відчуває царом і Богом. Ми концентруємось на тому, щоб звільнити, тому що нам дуже важливо це робити. І по цих землях іде інформація так, що буде, будуть бої і можлива перемога. Зараз будемо дивитись. Саме на двадцять четвертий рік. Тут щось почнеться з весни. От прям весна принесе важливі для півдня події. Південь України. Ну, туди нас і Крим вже входить. Давайте Крим подивимось. Чому ні? Ну, от просто вже раз ми тут зібрались. Південь України. На, божечки, вилетіла сила, да? На двадцять четвертий рік. Ну і Крим дивимось.
Угу. Бачите, одні старші аркани йдуть. Тут він нам каже, що буде просування, але дуже багато смертей, дуже багато загиблих. Через це буде зупинка, і треба ну, вимагати, ну чомусь я хотіла сказати спросити, а я кажу вимагати у світу підтримку. Запорізька область, дві тисячі двадцять четвертий рік звільнення. Нам будуть шляхи перекривати там. Почнеться важкий рух, почнеться. А потім якісь політичні ігри, навіть показують, що нас засудять, що ми там, може, жертви якісь принесли. І ми зупинимось. Тобто повторення сценарію, пам'ятаєте, коли ми пішли, пішли, пішли на роботину, а потім і навіть зараз у нас зупинка. От я Запоріжжя як дивлюсь, в мене якесь мракобесія просто. От зараз. А хто втручається? Ну, карта диявола. А як ти втручаєшся? Ну, диявол – це наш ворог, а як ти втручаєшся? Дивіться, тут будуть втручання, що коли ми підемо, підемо, терміново зупиняйте їх і хай йдуть на перемовини. Не хоче Південь, не хоче Запорізьку віддавати. Ні. І міняти ні на що не хоче. Тобто він же все жився з тим, що вона моя. Ну, тільки вибивати їх звідти. Тільки вибивати. А нам не вистачає чим вибивати. Давайте дивитися. Ще. Причому я не бачу, щоб він так тримався за Донецьк з Луганськом, як він буде триматися за Запоріжжя. Запорізьку область.
Угу. Море, бачите? Море, рибка, вихід до моря йому треба. От відповідь на наші питання, чому тримається. Азовське море. Чому ворог так тримається за Запорізьку область? Ну, гроші, ресурси. Пентаклі, бачите, гроші, ресурси. Шлях йому, дорог, шлях через Запорізьку область далі. Розуміло? Перекриється ж йому вихід. Чи маємо ми можливості звільнити Запорізьку область у дві тисячі двадцять четвертому році? Маємо. Чи звільнимо ми Запорізьку область у дві тисячі двадцять четвертому році? Можемо звільнити. Можемо. Просто це будуть, які, знаєте, гойдалки. І знову карта диявола. Як ти впливаєш на цю ситуацію? Ну, тут політичні ігри, тому що показує, я когось підговорюю, когось підкуповую, що просто вам ваш, бачите, наступ зупиняли. Щоб він йшов важко. Дивіться, у нас колесо фортуни випадає. Це що значить? Що все буде добре, що є можливість, і ми можемо звільнити. Але це не буде так епічно і легко, як було, тому що будуть якісь ще зупинки в наданні зброї. Тому от що стосується Запорізької області, вона, от, як я бачу, є ключовою. Є, бо вона є область його серця, да? І вона для нас ключова, і для них. І по факту, якщо ми будемо просуватись по Запорізькій, то це їм ускладнить тримання Криму, ну, це ж розуміємо, да? Пробування і на Херсонщині, тобто трьох зайців б'ємо одним марш-броском, марш-кидком на Запорізькому напрямку. Тому туди треба, треба хлопцям допомагати, на всіх фронтах треба хлопцям допомагати, підтримувати, щоб вони йшли вперед, іначе, інакше ніяк. Херсонщина. Чи є у нас можливість Херсонську область звільнити у дві тисячі двадцять четвертому році?
Це вже запущений процес. Ми вже звільняємо, кажуть. От чомусь, бачите, по Запорізькій не йде так. Чи звільнимо ми Херсонську область у дві тисячі двадцять четвертому році? А тут можуть бути якісь домовленості. Так, ворог буде торгуватися. Що давай я з Херсонщини, може, десь там вийду, а далі ти ніде не підеш. Тут прям буде волати, давайте перемовини. Сидіть Україну за стіл перемовин. Європа скаже ні. Рано. Є можливість. Будемо користатись вже в процесі, розумієте? Херсонщина, ви в процесі. Крим. Тихо. Та що ж таке? Крим. Ну, бомбьожка буде велика. Крим. Чи є можливість звільнити в дві тисячі двадцять четвертому році Крим? Ні. Там щось буде судове, щось буде дуже цікаве, що визначити спочатку статус території. Тут дуже такі важкі політичні будуть ігри. Дуже багато розмов, дискусій стосовно Криму. Чи звільнимо ми Крим у дві тисячі двадцять четвертому році? Обман. Ні. Обдурять. Ні. Це, як знаєте, остання розмінна монета, якою він ще може нами керувати. От, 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 що стосується Криму, тут будуть перемовини прямі. О, зараз так показує. Нам не вигідні ці перемовини, але вони можливі. Да, щоб зупинити наш рух туди. Прорвемось десь і підемо, підемо, підемо. Ворог не буде очікувати. Не буду дивитись, де я по карту, ну, от карту в мене перед очима, я бачу, це буде там межа якихось областей. Ми будемо святкувати у двадцять четвертому. Будемо. Будемо прям, прям кричати, ура, вони від нас пішли. Але, знову ж таки, питання морів, Я так розумію, що він тут обстрілювати може почати. Він прям буде сильно лютувати за вихід до моря. Що ми будемо його мати. Башня, да, вежа. Дуже сильні обстріли будуть. І тут буде стосуватись і Херсона, і Запоріжжя. Просто буде летіти, летіти, летіти. І ті землі, звідки він вийшов, він буде знищувати. Тому недовго будуть, на жаль, місцеві радіти, скоріш за все так. Тому що показує, що територію ми забрали, але безпеку ми там не встановили. Зрозуміло? Євроспільнота постійно показується. Дуже кривавий цей наступ буде, дуже кривавий. Я думаю, що ми в історію вже війшли. Криваві жнива. Ну, я ж казала вже, що цей рік – це криваві жнива. Не тільки для нас, для світу. Викосить просто. Буде мор. Одна частина світу, згадаєте мене, голод. Інша частина світу – чума, ну, хвороба, мор. Тут війни. Але воно завершиться. Воно послабиться десь вже ближче до зими. Ми дуже часто будемо боятись, що ми не те, що не звільнимо, що ми всі чомусь помремо тут. Може бути, буде ЗАЕС-кою шантажувати. Нема пустих надій. Є надії, які не підкріплені, друзі мої, діями. Тому тут кажуть, все питання в грошах. Бачите, Пентаклі пише. Все питання в грошах. Кого будуть можливості? Зброя, амуніція, люди. Ну, нам світ допоможе. Прийде все ж таки допомога. Коли ми підемо ще раз вперед, і потім світ зрозуміє, що ми можемо, нам тільки треба руку допомоги ще раз протягнути, ми підемо далі. двадцять четверте переламне. Запам'ятайте. Це нас випробують. Випробовують. Або ми згуртуємось, переможемо, або ми розбіжимось по всьому світу, і буде, і це буде все ще дуже довго. двадцять четвертому треба йти вперед. Тут не можна зупинятись. Це те, що хоче ворог. А зупинятись нам не можна. Всіх обіймаю, не переймайтесь, сильно не переживайте. Можливості є, будемо використовувати.